Російський актор Олексій Панін став антигероєм для українських патріотів після скандального відео, де він обіцяє захопити Одесу та зізнається в любові кримським татарам, які відкрито виступали проти анексії Криму.
Еще год назад, когда я сказал, что Крым русский, меня чуть не депортировали с Украины. Теперь все поменялось. И мы идем в Крым. Особенно хочу обратиться к господину Парарарашкая, Порошенко, вот фамилия, да? Не расслабляйтесь, дальше мы пойдем в Одессу!
Після цього актор став персоною нон-грата на рівні з Охлобистіним та Пореченковим. І от ввечері 2 січня він попався українським патріотам в Одесі. Актора заблокували в ресторані, де він вечеряв. Про це повідомив один з присутніх там активістів на своїй сторінці у Фейсбук.
Мы сделали то, что мы считаем нужным. Заблокировали его в ресторане, побеседовали. Человек признал свою вину и извинился много раз на камеру перед Одессой и Украиной. И мы его извинения опубликуем.
Активісти також повідомили, що чекають працівників Служби безпеки України, аби ті затримали Паніна. Утім, прес-служба відомства повідомила, що ніяких заяв про затримання цього іноземного громадянина не отримувала. Разом з тим, на сайті російського телеканалу Life News з'явилося повідомлення, що Олексій Панін вже летить до Москви. Російські журналісти зазначили, що українські патріоти поводилися з Паніним агресивно. Щоправда, цього не видно на фото, які виклали у мережу активісти. Разом з тим, хлопці повідомили, що Панін зробив лише один провокаційний вчинок, тому просто чоловічої розмови з ним наразі вистачить. А от якщо їм трапиться Охлобистін і Пореченков, діалогу точно не вийде.